Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Сьогодні мені файна така штука трапилася на одному з ринків містечок прифронтової зони. В принципі, <laughs> вся, вся Донеччина — це прифронтова зона. Або фронтова, або позафронтова, так чи інакше. п'ятсот гривень, п'ять метрів. L E D-стрічка, яку я використовую для освітлення тепер вже цієї земляночки. І пару днів тому там почали спілкування в коментарях, якого кольору брати освітлення тут в землянку. І я от приємно здивований виявився, що обирати колір можна просто в прямому етері. Ось таким чином. Так. Жовтенький. Я кажу жовтенький. Тут якось так кнопки працюють. В цьому режимі взагалі таке, як не працюють. І тут ще написи по режимах. Тут написано Smooth, що мало би бути гладенько, тобто постійно, а воно починає блимати. Але зараз взагалі... А, це ж все, це ж інфрачервоний. Я ж маю туди його спрямовувати. Отже, жовтий, червоний. Ну, це просто я зі спалахом знімаю, воно не так добре вам буде видно. Я просто поклацаю якісь випадкові кольори, і ви зрозумієте, що можна обирати. Насправді прикольна штука, зручна. І тут яскравість обираєш, це менше. Взагалі ледве-ледве пунктир такий. І от більше, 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 аж до максимуму. Там у них було живлення різні довжини, живлення від двохсот двадцяти або від п'ятивольтового джерела. Я взяв собі на п'ять вольтів, бо у мене вона автономка. Так, дванадцятивольтова, через розгалужувач. І треба буде, мабуть, ще один такий розгалужувач сюди. Тут є різні режими, але вони не відповідають надписам. Так, Smooth, Fade, Strobe, Flash. А воно у підсумку, ну, натискаєш Smooth, воно починає блимати. Fade мало би зникати, але воно, ну, щось якось... Ні, ну таке як зникає. Але от натискаєш Smooth, так, що мало би бути гладенько, і от воно блимає.
Ну, хіба це smooth? Ну, принаймні, я гладеньке не так розумію. Strobe. Так, strobe. Блимання. От. Замість натискаєш strobe, воно благородно, гладенько. Натискаєш smooth, воно навпаки стробоскопить. От, стробоскопить. Я так розумію, тут просто кнопки strobe і smooth переплутані. От. Відповідно, зараз буду експериментувати і дивитися, е, яким кольором освітлювати землянку, і буду ділитися з вами досвідом. Приємно, насправді, я ну, здивований, не слідкую аж настільки за асортиментом речей на ринку. Така от штука, п'ятсот гривень, п'ять метрів, лед стрічка, інфрачервоне, інфрачервоний пультик від пігулочки, якої сі ар дванадцять двадцять. Так, ну, симпатично. Мені от, я трохи повмикав. Ну, це ж я ще не встановив, як, як належить. Це я так просто легенько накинув, подивитись, на що це взагалі схоже. Ну і прикольно. Прям, прям файно в земляночці. І я задля цікавості ще зроблю коротке відео, пущу його через детектор струму, подивимось, скільки воно споживає. Я думаю, воно споживає взагалі мікро, мікро, мікро мізер. Користуйтесь, працюйте, перемагайте.
І пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.